Так, ну що, зараз ми ставимо ставки. Е, хто за кого? Німіров, а хто другий боєць?
Рекс не буде.
Хто?
Ви, ви не
Фізрук.
Фізрук проти Німіров.
будете віджиматися, просто
Ставимо ставки. Той, хто програє свою ставку, віджимається. Я не знаю скільки, але я в грі, я за Німіров.
Бій! Борис, Борис, бій!
Ух.
Так. Укол корпус, на укол в голову.
На укол в голову. Давай, тихенько, давай. Стой, не спіши, не, не нервуй.
Є!
Є, є. Давай, Міра. Давай, Міра.
Хорошо! Оце тепер, оце хороша чиста дія. Так.
Це ми програли, виходить? А скільки віджимаємося?
У нас, у нас все наша група є.
А я не знаю, що сказати.
Ми програли, Німіров програв. А скільки ми віджимаємося?
двадцять сім плюс один.
Два... двадцять сім?
А ви нам рахуєте. Поїхали.
Полтора.
двадцять сім плюс один. Це у нас традиція така є. Коли ми завершуємо заняття, то кожен віджимається скільки йому повних років, плюс один. І так кожного дня.